З першого погляду звичайні люди, та саме вони знають справжню ціну кожному ранку. Вони пройшли пекло, але зберегли головне – гідність, щире серце й жагу до життя. Наші ветерани – ті, хто навчився жити по-новому і щодня обирає рухатись далі. Саме їм присвячена фотовиставка «Одне фото, одна історія». Куратором проєкту став ветеран російсько-української війни та викладач фахового коледжу мистецтва і дизайну Олексій Ковалевський.
Я сам ветеран і важко поранений, і мені дуже важко було спостерігати, як деякі люди е, прямо обходять мене, і, а, або навпаки йдуть і прямо е, взглядом проводять, і це було дуже неприємно. Так і народилася ідея проводити психологічний такий місточок, щоб студенти, спілкуючись з ветераном, відчували, що він так, така сама людина, що він такий самий боєць, але він вже має трішки інший досвід.
Автори фоторобіт – студенти коледжу. Вони провели день із ветеранами, спілкувалися і фіксували миті життя. Серед учасниць проєкту Анастасія Демчук.
У мене брат військовий, і я просто не могла не піти на цей проект. Для мене велика честь брати в ньому участь.
Для Анастасії кожна історія стала особливою. У своїх світлинах вона хотіла показати не лише війну, а й життя після неї.
Для нас було завдання не тільки передати досвід з війни, а й те, що життя продовжується і його треба жити.
На виставці «Одне фото, одна історія» представлено понад два десятки робіт. Чотири з них про ветеранів Ірпінської громади. Серед них і історія ветерана російсько-української війни Федора Самбурського. Він добровільно пішов захищати Україну. Разом із побратимами Федір розміновував території та навчався керувати дронами. У двадцять третьому році під час бойового завдання на Херсонщині він зазнав тяжкого поранення. Попереду була тривала реабілітація, але Федір не здався.
Такі проекти мають на меті поширювати інформацію, поширювати свідомість, розуміння, що відбувається, хто ці люди, чому вони так виглядають, чому вони так роблять і чому, чому вони завжди посміхаються.
Серед героїв виставки і Анатолій Циганчук. У двадцять третьому році став на захист країни, а під час боїв на Херсонському напрямку Анатолій отримав тяжке поранення.
Ми такі, як і всі, як там, ну, деякі кажуть, що нас бояться, так воно трохи є. І правильно реагувати на нас без, без емоцій, там, без ніяких.
Та й просто, щоб вони знали, що ми є.
У них вже немає якоїсь грані, по якогось порогу, який вони не зможуть переступити. Тому що наразі вони довели перш за все самим собі, що так, дійсно, ми є частина суспільства і найкраща частина суспільства.
Подивіться уважно, подивіться уважно на тих хлопців, які сидять біля своїх фотографій. Ви не побачите сумних, сумних очей. Ви не побачите те, що вони чимось незадоволені. Вони просто робили свою роботу. Як справжні чоловіки, коли почалася війна, взяли зброю і стали обороняти свою Україну. Вони не кричали, що Україна щось їм винна. Вони не кричали про те, що Україна їм щось не дала.
За словами міських управлінців, фотопроєкт матиме продовження. Світлини повезуть у школи Ірпеня, щоб дедалі більше дітей побачили і зрозуміли.
Навіть ми, дорослі, іноді не знаємо, як подивитись в очі, як відреагувати, що сказати. А тут можна зупинитись, подивитися, прийняти, зрозуміти і якось ще більше наблизитися до цих супергероїв, тому що ось вони – це такий, знаєте, вже знак якості. І дуже хочеться, щоб діти, коли будуть бачити десь на вулицях хлопці, хлопців з протезом, от вони думали, оце ж крутий дядько, не потрібно його боятися, можливо, потрібно підійти, привітатися, подякувати, познайомитися і потиснути руку.
Виставка «Одне фото, одна історія» триватиме до другого лютого в Ірпінській публічній бібліотеці. Це час зупинитися, підійти ближче і подивитися ветеранам в очі.